Це ранкова розминка на пляжі Санта-Моніки. На траві поблизу Тихого океану старанно роблять вправи українці, американці, литовці та білоруси.
Раз. Але спробуйте поступово, бо будете втрачати баланс. Ліва рука вперед. Права.
Сьогодні вони беруть участь у забігу, мета якого нагадати американцям, що в Україні все ще триває війна. Фітнес-тренер Андрій Хомицький – співорганізатор акції. Він вже не перший рік проводить тренування для української громади Лос-Анджелеса та онлайн для усіх бажаючих.
Я тут тренуюсь, мабуть, з 70, можливо, більше відсотків людей. Це ті, хто тренується стабільно. Це якраз, я так дивлюсь, це якраз наше ком'юніті, хто приходить в суботу. І ми вирішили, що спорт – це класний напрямок, на фоні якого можуть об'єднуватись люди. Бо спорт дає можливість тобі відволіктися, сфокусуватися, зарядитися енергією, поспілкуватися, почути, що відбувається в інших людей.
Деякі учні Андрія спеціально прилетіли на забіг з інших країн. Михайло та Марія мешкають у Франції.
Ми змінили наші квитки і прилетіли на 3 дні саме сюди, щоб прийняти участь у цій події.
Go, go, go! Go, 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 go!
We go, guys! Слава Україні!
З музикою, гаслами та прапорами українські бігуни не можуть не привертати увагу. Фініш у туристичній принаді міста – пірс у Санта-Моніці.
Це гарний приклад для кожного, хто сьогодні прийшов. Щоб розуміти, що ми можемо це робити як мінімум кожної суботи.
На пірсі виконують гімн
Ще там, браття українці, усміхнеться воля.
та розгортають український прапор. Співорганізатори акції, активісти організації Stand with Ukraine Foundation кажуть, спорт став одним зі способів, яким намагаються привернути увагу американців до війни.
We figured that it would also
Ми знову зібралися зранку у повній готовності продовжувати надавати максимальну підтримку, проголошувати на увесь світ, що в єдності ми міцні, що ми непохитно стоїмо з Україною, що цінності свободи, демократії та честі, які відстоює Україна, обов'язково переможуть.
А ще таким чином організатори створюють спільноту однодумців, переконані, через особисті контакти та спільні інтереси легше заручитись підтримкою американців.
Well, it's very interesting. About a year ago, I didn't have any Ukrainian friends, and I had organized the event shortly after the war broke out.
Ну, це дуже цікаво. Близько року тому в мене не було друзів-українців, але я організував захід після того, як почалася війна. В той час я налагодив контакти з великою кількістю українців, і тоді ми стали дуже хорошими друзями, і відтоді я підтримував їхні зусилля.
And I made contacts at that time with a number of Ukrainians that were living in the city of Long Beach. And then we just became very good friends, and I've been supporting.
У забігу взяли участь кілька сотень людей. Христина Шевченко, Богдан Шевченко, Санта-Моніка, Каліфорнія, Голос Америки.
Be brave like Ukraine.